Друзі, всім привіт! Сьогодні вівторок. Традиційно мені вдалося сьогодні побувати в соціальному магазині. Це дуже добре, тому що потрібні закупи. Хочу бути спокійна, що в родини буде <laughs> чим поживитися, що не будуть голодні. А тут є така можливість ще й придбати все зі значними знижками. Все як завжди. Називаю такі закупи виловом, тому що щораз не знаю, що саме тобі вдасться вполювати. Асортимент змінюється, ну така специфіка цього соціального магазину, де продають товари, які віддають супермаркети, мережі магазинів, фермери діляться ось частиною своєї продукції. І таким чином є можливість для людей, які цього потребують, різним верствам населення, скористатися такою можливістю. Ну, власне, я так вважаю, що через те, що ми багатодітні і ще перебуваємо під тимчасовим захистом тут у Франції, тож ми відносимося до тих пільгових категорій, які можуть все ще цією пільгою користуватися. Я не відмовляюсь, бо для нас це величезна економія. Ну, ви самі можете переконатися, або вже переконалися, якщо слідкуєте за каналом, слідкуєте за моїми такими подібними відео, за таким контентом. Ось такий в мене вступ, тож безпосередньо переходжу до огляду тих продуктів, які сьогодні мені вдалося придбати. Ось такий в мене чек, 52 євро, 52,64 сьогодні я витратила. Що ж мені вдалося вполювати, зараз розповім. Йду за чеком, тому буду ось так рухатись <laughs> по столу і показувати те, що придбала. Отже, в першу чергу хліб, ось такий без скоринки смаженої. Він, до речі, чомусь Григорію найбільше такий подобається. 500 грамів. Тут один такий пакетик коштує 90 центів. Я сьогодні взяла два, тому що, ну, щоб було на бутерброди, на тости, іти з шоколадною пастою або бутерброди робимо сендвічі, тож використовуємо багато. А тут в два рази дешевше, ніж в супермаркеті, тож євро 80 за два пакетики заплатила. Далі бріош, написано півкілограмовий, це, скоріше за все, ось такий бріош тресе з шматочками шоколаду, солодкий хліб, солодкий такий, ну, пиріг, можна сказати, <coughs> плетенка така. Коштує це 1 євро, це в 2,5 рази мінімум дешевше, ніж в супермаркеті. Ось так. Далі чіпси ароматизовані, так вони назвали ці тортілі, які виготовлені з різних зернових. Тут навіть поживність Б, клас Б, тобто доволі корисний такий снек, трикутнички з кукурудзяного Борошна переважно, але там і інші є, і бобові в тому числі. 30 центів один такий пакетик, 80-грамовий, і тут 5 пакетиків. Кожній дитині взяла по пакетику. Власне так, цукерки. Давно не брали, різних вони були форматів, ось такі кілограмові різного виду, але желейні всі цукерки. Цих залишилось в магазині, до речі, найбільше, інших вже різновидів не залишилось, і діти якось більш прохолодно саме до цих таких, це щелепи такі ось цікаві, ставляться. Тому я взяла кілограм, вони їх помірно будуть їсти, надовше вистачить, і це не потребуватиме купувати цукерки ще окремо в магазині. Коштує в 3 рази дешевше, ніж в супермаркеті. Ось така ціна 2,80 за кілограм желейних цукерок. Вони, до речі, смачні доволі. Просто діти, ну, коли є вибір, вони <clears throat> можуть обирати, і ці обирали. Не так швидко з'їдали, ось чому я зробила такий висновок. Ну, і ми робили перерву декілька тижнів поспіль я не купувала таких цукерок, тому ось сьогодні взяла. Далі, зараз секунду, бріош 60 центів. Один, тут ось два пакети з такими булочками, є ось з зерновим шоколад, і ще там якесь насіннячко є. Ось так, 8 таких булочок солодких. І просто пео шоколад, пеоле, молочні булочки солодкі, такі здобні. Тож один з цих пакетиків коштує 60 центів, інший коштує 80 центів. Я вже тут не розбираюсь, щось 300 грамів, щось 400 грамів з них коштує. Ну, як я вже сказала, це я взяла для того, щоб в родини хлопців було чим підвечеряти, чим перекусити і не ходити голодними, як то кажуть. Ось так. Далі в нас це в нас спагетті. Ось такі лінгвіні сьогодні були, 60 центів коштує пів кіло. Взяла, в нас є запаси макаронів, ну, тож я мінімально поповнила ті запаси. Далі ось такі чіпси, тут їх 200 грамів, натуральні, просто звичайні класичні чіпси. Теж один раз на тиждень беру такий пакетик для дітей, тож сьогодні не виняток. Далі. Це кубики, бульйонні кубики, оригіналь. Ну, здається, курячі, швидко не прочитаю. Курячий бульйон має бути. У нас закінчилося таке, я час від часу таке додаю, тому вирішила, що <clears throat> треба докупити, бо вже не залишилось. Тут 32 маленьких таких кубика. Нічого. Магі.
Виробник до жовтня місяця, до речі, строк придатності, все, з цим все гаразд. Ну, загалом упаковка 128 грамів тут. Ось так. <clears throat> Далі, що в нас тут? Бісквіт цукре. Це я знову взяла ось такі печивка чи вафельки Кебері. Дуже вони смачні, дуже багато молочного шоколаду. І в магазині це коштує доволі дорого. Ну, ближче до 3 євро така одна упаковка. Тут їх зовсім небагато, вони такі тут легесенькі, але ось так. А в цьому магазині 70 центів всього коштує одна упаковка. І залишалося знову тільки дві. Минулого тижня мені запропонували дві, а сьогодні просто залишалось тільки дві. Тож тому і взяла стільки, було б більше, взяла більше, бо вони справді дуже смачні такі круглі вафельки. А далі сурімі. Щось я так перескочила. А ось сурімі, це крабові палички, їх ще називають, 24 штуки, 400 грамів упаковка зі значною знижкою, всього за 80 центів. Я 400 грамів взяла, це виходить десь євро 60 кіло, 2 євро. Ну, це в 3 рази, 3,5 рази дешевше, ніж я купувала би в супермаркеті. Дітки і так їдять, я роблю роли. Ну, я думаю, так з'їдять. Можливо, придумають салат робити. Ну, не знаю, подивимось. Думаю, що як снеки поїдять. Такий рибний продукт. І не показала, проскочила масло вершкове, 250 грамів, всього 1 євро. Це в 3 рази, ну, в 2,5 рази дешевше, майже в 3 рази, ніж в супермаркеті зараз масло вершкове коштує. Я взяла 5 шматочків, 5 це в мене кіло 250 за 5 євро, всього за 5 євро. І ми готуємо випічку робимо. Думаю, що моя сім'я, от поки мене не буде, буде готувати вафлі бельгійські з цим маслом, дуже смачно виходить. Ну, а так воно з морозилки, бачите, трохи розморожується, треба швидше морозилку поскладати, і там зберігається дуже доволі такий тривалий термін. До речі, дата придатності вересень 26-го року. Тобто воно від початку виготовляється і продається саме замороженим. Це масло. Так, це я розповіла. Гель для душу, це єдине, що не їстівне я взяла сьогодні. Ну, це в нас такий розхідний продукт, дуже багато використовуємо. Ну, хлопці, сім'я велика, тож гелю для душу літо <laughs> наближається частіше, це все ще частіше доведеться купувати крем-гель. Ну, це крем для душу.
Гель для душу. І коштує він 80 центів. Тут 350, 250 мл. Ось так, шоколад. Тут Лія ще собі взяла там іграшку. Всередині був шоколад, ви її не побачите тут, бо вона забрала вже все. 30 центів коштувало. Молоко. Молоко. Як завжди, ціна стандартна, 60 центів літр. Я взяла 7 літрів, це та норма, яка дозволена, 1 літр на людину, на члена родини. Тут середньої жирності воно, і це в 2 рази дешевше, ніж в супермаркеті. Ну, майже в 2 рази можна знайти дуже-дуже дешеве молоко за євро. Ось, а тут 60 центів ось так коштує. Тож я поповнила запаси, за це найбільше теж переймалась, бо закінчується молоко, там буквально 4 літри, треба, щоб був запас. Ось так, і не довелося купувати дорожче. Стейк хаші – це ось такі стейки з фаршу яловичого, теж вам щораз показую. Зараз є така можливість брати. Я взяла 15 штук, по 100 грамів, ну, вони по 100 грамів, тобто 1,5 кілограми такого м'яса. Я за них заплатила всього 6 євро за 1,5 кілограми м'яса. Я розповідала, що ми і бургери просто готуємо, так от смажимо, або я, ну, ще там хліб додаю інгредієнти, роблю котлети. Ну, а так само використовую для інших потреб. Там і лазанью я з цим готувала, і різні такі страви, де фарш потрібен. Тож такий в мене ось здобуток, ще 1,5 кілограми. Йогурт люкс <laughs> написано. Так, ось такі тут 4 порції всього. Так, десь я бачила, що написано 4. Так, ось тут написано KitKat, Balls. Це має бути йогурт з такими шоколадними цукерочками, кульками. І спробуємо. Правда, 4, не знаю, як ми то ділитимемо, не знаю. Це може бути проблемою. Та все одно заплатила, ну, запропонували взяти, більше не було, євро 60 коштує. Тож таке. Далі водичка, ну, ми таку купуємо, тож взяла, коштує всього 10 центів. Одна пляшечка, взяла 8 штук. Далі. Це в нас має бути ковбаска ось така, євро 30 я за неї заплатила, чорізо 250 грамів. Ну, навіть не беруся казати, наскільки це дешевше, в кілька разів, ніж в магазині б я за це заплатила. І виробник, до речі, Іспанія. Це таке до бутербродів, скажімо так, євро 30.
<clears throat> Зараз буде ось такий паштет смачненький, печінковий, мус називається. Ну, це дуже смачно, зі свіжим багетом. Смакує неймовірно. Я таке дуже люблю. І, скоріше за все, оце чорненьке — це гриби. Угу. Але швидко не можу прочитати, що воно таке. Скоріше за все. Окей, а onion, можливо, цибуля такими шматочками. Значить, паштет це євро 40 коштує. І лосось копчений, бачите, фюме, солений, в'ялений. І 200-грамова така упаковочка, всього євро 70 обійшлася, тож за 3,40. Ну, це теж значно-значно дешевше, ніж в супермаркеті. Дата придатності ще й до 20 числа, сьогодні 3, тож може ще й зберігатися доволі довго. Думаю, що згодом приготуємо роли з цією рибкою або використаємо, знову ж таки, на бутербродики. Тож 3,60 за... Зараз 3,40 я за дві упаковки такої рибки заплатила. Далі. Угу. Консерв пуассон. Зараз вже з одного місця на інше перекладаю. Це ось такий тунець. Тут дві банки по 195 грамів, тобто майже 400 грамів тунця в одній упаковці. Коштує таке євро 60, ну, упаковка повна. І ось тут 240 грамів всього, по 80 грамів, теж тунець, натюрель. І така упаковка коштувала євро 20. Ось так. Ага. <clears throat> Що в нас тут залишилося? Угу. Залишилося в нас ось такі пироги, кекси. Теж тісто з яйцями на яйцях і на молоці. Дуже смачне, з какао, з додаванням. Акційна пропозиція, 50% знижки. Теж взяла, бо їм їдять такого багато, смакує. З молоком, ось до сніданку, з чаєм, дуже смачно. І знову ж таки, я спокійна, що такі смаколики, такий десерт є, є що поїсти. 3,60 заплатила, власне, за 4 такі упаковки по пів кілограма кожний. Далі, фромаж салатки. Це щось на кшталт фіти, так, або бринзи. Скоріше бринзи, мабуть, знежирене. Такий ось сир. Взяла всього 3 упаковки по 180 грамів.
Коштувала, шукаю, де ціна. Щось я знову загубила. Бісквіт, ось фромаж 2,70, 90 центів один такий шматочок сиру. Ну, до салату, знову ж таки, і їсти так смакує теж з хлібом. Буде непогано. Далі фрукти, овочі. І ось це останнє, що в нас є. Тут фрукти, овочі. Нічого не було, до речі, бо зазвичай я за цим полюю і за цим їжу туди, але сьогодні ось так. Ківі і цибуля. Цибуля закінчується, більше 2 євро коштує кілограм цибулі, а тут ціна на все одна, 90 центів кілограм. Тож в мене вийшло десь кілограм цибулі, всього, ну і 3 кілограми ківі, бо всього у мене вага там 4 кілограми, 4 з чимось, зараз скажу, 400. Заплатила я 3,69 за ось цю купку ківі і за цибулю. На тому все, але це теж дуже-дуже непогано. У нас ще залишились ківі з минулого тижня, з середи. У нас один такий ківі в супермаркеті коштує зараз 70-80 центів один, продають ківі поштучно, а тут кілограм 90 центів. Тож чому би не брати? Вони тверді, не всі з них можна ще і вже їсти. Ось цей м'якенький, до речі. Ті, що тверді, можуть ще довгенько полежати, почекати своєї черги. Це дуже добре, що не потрібно все одразу ось якось їсти, щоб не пропало. Власне, все. Єдине, що я вам не показала, знаєте, у нас наприкінці завжди є рубрика «Що мені дали безкоштовно». Так, і сьогодні це ось така величезна упаковка гуакамоле. Гуакамоле такий соус. Він, до речі, до ось цих тортілей гарно йде. І до, я ще тако роблю, мексиканська їжа, ось так гарно з ним йде. І тут безкоштовно вони там ящиками їх роздають. Я кажу, мені одну баночку треба, більше не треба. Та беріть, забирайте, бо в нас ще дуже багато. Ну, якщо що, викинете та висипете і будете використовувати баночки для варенячка. <laughs> Така пропозиція. Не знаю, для чого я взяла, спробуємо. Точно ми стільки не з'їмо того соусу, не думаю, що він так довго буде зберігатися. Подивлюсь, може, сестрі ще запропоную. Якось будемо. Можливо, частіше будемо робити мексиканську кухню. Вечори мексиканської кухні. <laughs> Якось так. Ось що мені дісталось сьогодні безкоштовно. На цьому все. Власне, ось так я витратила 52 євро, 50, 60, 52, 64.
І тут є ще строка, рядок, на якому написано 115 євро 25 центів економії. Це по відношенню до повної ціни цих продуктів в магазинах, які, власне, ці продукти передають, ну і, мабуть, фіксують цю загальну суму. Тож, ось настільки вдається економити бюджет. Я дуже рада цьому і думаю, що всі продукти я дуже влучно купила, придбала, всі нам знадобляться. Що ви про це думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я вам дякую за те, що додивились відео до кінця. Дякую, що продовжуєте слідкувати за оновленнями, ставити вподобайки, підписуйтесь на цей канал. Дуже-дуже вам за це вдячна. Побачимося в наступних відео. Бувайте!